Водіям, які ввозять в Україну автомобілі, придбані за кордоном і планують постійно використовувати їх на території нашої держави, варто пам'ятати: транспортні засоби підлягають обов'язковому митному оформленню зі сплатою усіх податків. Працівники Державтоінспекції спільно з митниками провели комплекс заходів по виявленню та припиненню фактів незаконного користування нерозмитненими чи незареєстрованими у відповідному порядку транспортними засобами.
Тільки в цьому році складено більше 30 протоколів про порушення митних правил, по яких вилучено дані автомобілі. Санкція статті, по якій складаються ці протоколи, передбачає на сьогоднішній день досить значний штраф. Це 8,5 тисяч гривень штраф.
При фіксуванні порушення правил дорожнього руху працівники ДАІ серед іншого перевіряють, чи має водій право використовувати даний транспортний засіб на автошляхах нашої держави. Щоб не витрачатися на сплату податків, деякі несумлінні власники уникають реєстрації та отримання державних номерів. Термін користування автомобілями, оформленими таким чином, чітко обумовлений діючим законодавством, зокрема новим митним кодексом, і становить 10 днів, а в межах однієї митниці лише 5. Окремі правила визначені лише для іноземців та громадян України, які постійно проживають за кордоном.
На сьогоднішній день в інтернеті появилися обяви про те, що продаються транспортні засоби на іноземній реєстрації, якими тут нібито можна користуватися без плати відповідних податків. Ці транспортні засоби перебувають тут незаконно, тобто ті громадяни, які їх продають, продають нашим іншим людям, які, не знаючи про те, що ними користуватися не можуть, попадають потім в скрутне становище. Ми складаємо відповідні протоколи про порушення митних правил, і громадяни просто, не знаючи про те, що вони не мали права користуватися, і за цього несуть адміністративну відповідальність.
Для того, щоб уникнути неприємних ситуацій та адміністративної відповідальності, перетинаючи кордон, перш за все поцікавтеся у чергового митниці про правила ввезення та користування автомобілями, що перебувають на іноземній реєстрації. Додаткову інформацію щодо розмитнення автомобілів можна також отримати у Тернополі за номером телефону 43 05 94.